Під час розгляду питання про внесення змін та доповнень до програми соціально-економічного та культурного розвитку народних обранців виникло кілька доповнень.
Не передбачено, як ми там ліфт зробимо.
Також на засіданні виникало питання розглянути
Можна пандус електронний.
Треба дивитися.
діяльність діагностичного відділення в місті Шостка, розглянути питання облаштування ліфта в будівлі відділення амбулаторно-поліклінічного обслуговування населення.
Може, і треба.
Депутати міської ради звернули увагу на ремонт заїздів до навчальних та медичних закладів громади.
Богданівці біля школи також можна ралі устраивати, розумієте? Біля входу центрального в школу, яка працююча. Будь ласка, зверніть на це увагу, там 50 метрів тієї дороги, але зробіть там ямки.
Захід до другої поліклініки з вулиці Знаменської. Там ями в коліна, не діти в школу, не діти в садочок, не особи з інвалідністю не можуть не пройти, не проїхати.
Депутатка Світлана Субтельна також звернула увагу на необхідність відремонтувати дах у будівлі ліцею, де навчаються молодші класи.
Хочу нагадати, що в початковій школі ліцею навчається дітей більше, ніж у більшості навчальних закладів Шосткинської громади. Там дах протікає, я
Те заезды, которые, помните,
Та чого ж?
впевнена, не сподіваюся, що діти підуть в школу з 1 вересня.
А чого ж?
Там ми почали, але не доробили.
Закінчиться ямковий ремонт, ми щось придумаємо по цьому, і в тому числі те, що Коля казав по Богдановці, це ми пам'ятаємо. 300 тисяч гривень передбачити на другу школу.
Під час розгляду питання про внесення змін і доповнень до програми житлово-комунального господарства у депутатки Тетяни Тупікової виникло питання.
З приводу вивозу сміття з приватного сектору, а також деяких районів Шостки. Геннадій Васильович нам докладывал, що куплений в процесі, да, придбання сміттєвозу. В мене питання одне: чому ми купляємо бившую в употреблення, споживання техніку? Чому не нову?
Взагалі-то ніде, ні в яких містах ніякої техніки ніхто не приобретає. Це обов'язок тих фірм, які обслуговують. Понимаєте?
У нас їх немає.
Ми пішли просто на зустріч, ну чого немає. По приватному сектору ми працюємо, і тут хтось, а ви якраз і ставили по Зеленбуду. Ми будемо ставити на комунальне підприємство і з комунальним підприємством будемо працювати. Тобто ваша позиція буде підтримуватись.
Міський голова Микола Нога згадав про конфлікт між мешканцями й одним з ЖЕКів і пообіцяв регулювати питання.
Торговий дім «Дизайн», тут теж конфлікт продовжується. Ми зробимо опит мешканців, вони були у мене, і потім приймемо відповідне рішення. Тому що там одна сторона будинку за одних, друга за других.
Тобто це питання теж.
Під час розгляду питання про надання дозволів на укладання договорів встановлення особистих строкових сервітутів щодо земельних ділянок депутатів обурило, що один із підприємців міста самовільно захопив ділянку у центрі і без дозволу поставив кіоск.
Якщо це не узгоджено, це яку потрібно мати рішучість і наглість для того, щоб самовольно захватити таку територію. Це визвало таке обурення. Да? Тому в мене пропозиція, по-перше, звернутися нам, депутатам, до правоохорончих органів з запитом щодо знесення і встановити терміни не менше, ніж 3 дні. Хоча встановили дуже швидко. І по-друге, в правовому полі звернутися до юристів, щоб було написано листа. Я вважаю, що повинна бути якась адміністративна відповідальність.
4 вместо 30 12.
Депутатка Анна Каплієва звернула увагу, що це не перший підприємець, який ігнорує рішення депутатів міської ради.
Одна мова відмовити, одна мова про те, щоб вони ліквідували цей самозахват. Але, в принципі, тоді давайте всіх ставити в рівні умови. Поставити певні рамки, так, 3 дні, щоб і не було. Я так само в мене це викликає масу емоцій, і я погоджуюсь, що такого не має бути.
Таким чином і встановлена ще і площадка там, де каву наливають. Також без дозволу, без всього. І воно нормально все. Морози нормально, то нормально. Ще можна перерахувати багато таких прикладів. Давайте будемо дорослі, скажімо так. Якщо дитина розбила склянку в їдальні, то не треба двійку ставити, якщо вирішена задача як треба. Тобто, ну, мухи окремо, хвилиночку, я закінчу, тоді будете ви казати. Котлети окремо. За те, що відбулося, за те, що було поставлено, треба діяти по закону. Там штраф чи всі діла, безумовно, щоб не було повадно. Але ну, це не повинно бути якоюсь там причиною, щоб не розглядати звернення.
У мене пропозиція, якщо 3 дні і споруду убрати, перше, якщо протягом 3 діб споруда не буде убрана, тоді буде пропозиція до штрафування, по-перше.
Так відразу треба.
І треба починати штрафуванням, щоб не було таких більше нових претендентів.
Так відразу треба. Я ж не проти цього.
У результаті обговорення цього питання депутати вирішили відмовити підприємцю у наданні дозволу. Наприкінці сесійного засідання на виконання постанови Кабінету міністрів рішенням сесії було затверджено посадові оклади та стимулюючі виплати працівникам органів місцевого самоврядування.